Мої щирі вітання, любі друзі! Мене звати Люба і ви на в'язальному каналі ЛЮБАВА. В цьому відео я вам покажу і розкажу, як в'язати ось таку шапочку. Шапочку, яку в'яжеться з трьох петельочок. І ця шапочка може в'язатись як дорослому, так і дитині. Дуже легка схемка. Для такої шапочки, для дорослого, знадобиться два моточки пряжі, ваші золоті ручки і ваше натхнення. Зараз я вам покажу, з якої ниточки в'язала я, і будемо приступати до виконання ось такої шапочки, яка має два великих отворота. Нитка Alize Wool Time. Значить, дивимося, в сто грамах двісті метрів. Дуже така ефектна, красива нитка. Вона мені напам'ятовує як молочний шоколад. Ниточка вона така не пружня, але в полотно дуже лягає гарно, дуже виходить главно, з таким, от, знаєте, відблиском ця ниточка. Дуже класна, дуже-дуже. Рекомендую для шапочок, для кофтинок, для носочків. Я думаю, що така ниточка підійде для всього в'язання. І так, дорогі друзі, приступаємо до вив'язування шапочки. Шапочки з трьох петельок. Так, три петельочки набираю. Один, два, три. Ось так. Розвертаю, крайову знімаю, роблю петелечку додаткову, одна лицьова, одна крайова виворітна. Ось так. Далі знову розвертаю, крайова, додаткова петельочка, можна її як ось таку зробити, так з протяжки, так і накидом. Дві лицьових, крайова виворітна, підтягую все. Далі крайова, додаткова петельочка, лицьові петельочки.
Виворітна. І дивимося, ось таким способом на початку кожного рядка, значить, крайова, додаткова і лицьові, і виворітна. Ось дивіться, як на схемці три. Далі в кожному, на початку кожного рядка ми робимо прибавочки. І в'яжемо оце розстояння, це окружність голови. Але ви ж не будете в'язати п'ятдесят сім, да, як окружність, ви будете приміряти по своїй голові. І у вас там вийде менше число, тому що пряжа має розтяжимість, із-за цього будете частенько приміряти і вийдете на нужну вам, на нужний вам об'єм голови. Так, працюємо самостійно, зустрінемось уже, коли будемо робити убавочки. Ось, любі мої глядачі, я вже почала робити убавочки. Убавочки ми робимо наступним образом. Також на початку кожного рядка ми пров'язуємо одну краєву, тоді дві разом, а тоді йдемо в'язати уже полотно. Зараз я вам покажу, це дуже легко. Дивимось. Значить, знімаю краєву. Дві разом. Я ось так трішечки підтягую. Ось так, дві разом. Ось так от, дві разом. І далі пішла в'язати лицьовою гладдю. І ще раз повторю, що на початку кожного рядка крайова, дві разом і пішли далі. І так кожного рядка. І ось дивіться, у вас піде воно на убавлення. Бачите? Оце я ось тут прибавляла, ось як по схемки я прикладую, да? А далі я роблю убавочки. І будемо робити убавочки до тих пір, поки вийдемо на ось таку косиночку, де буде три петелечки. І ці три петелечки закриємо разом. І вийде у нас ось такий уголок.
Так, полотно готове. Дивимось, ось тут я зоставила хвостик і на початку. Це для зшивання. Також дивимося. Також дивимося, ось де я під'єднувала другий клубочок. Ось тут я зараз все обріжу гарненько, заправлю. І будемо приступати к зшиванню нашого полотна. Давайте зробимо заміри, скільки у мене вийшло обхват. Так, ось так, зараз я вам покажу. Вийшло на цій пряжі сорок чотири. Ну, так як пряжа розтягується, то ми вийдемо на число п'ятдесят сім. Давайте це наглядно вам покажу. Дивіться, розтягується. Даже більше, бачите? Ну, це так я дуже натягувала. Так що все класно буде по голові. Міряємо, приміряємо, і ви будете знати, скільки вам потрібно. Тепер зшиваємо. Беремо голочку, затягуємо в ниточку, робимо по-іншому. Склала дві ниточки і ось так буду попитатися. Так, попробуємо ось так. О, ось так у мене вийшло. Так, тепер дивимося, де у нас були ниточки, що я їх заправляла. Так, розгортаємо все, роздивляємося. Ось ця сторона. І, значить, оце сторону цю я буду зшивати. Ось так. Так, зшивати буду. Одну частину буду зшивати по лицю, другу по вивороті. Так, зшиваємо. Значить, зшивати я буду. Значить, оце у мене буде лице, це верхушка. От верхушки буду зшивати. Значить, ось так буду. Так, першу, ось, бачите, ниточка. Так, ось роблю. І ось так, якби закріпляю, да? Далі. Далі буду підхватувати оці ось перемичечки. Ось так.
Кожну тут перемичечку підхвачую. Це виходить, як от рядочок іде, да? Оцей рубчик, ось рубчик до рубчика виходить. Ось так повторюю це лице. Зшиваємо по лиці, ось так. По вивороті буде ось такий рубчик. І далі дивимося. Ось іде у нас бугорочок, да? Оця ось у нас виворітна доріжка, і тут виворітна. І ось так кожну оцю перемичечку, де йде, де йде виворіт на доріжечка, ми її зшиваємо. Я думаю, що ви зрозуміли. Доходимо до половини, далі будемо вивертати полотно і з другої сторони прошивати точно так же. Все, дорогі друзі, зустрінемося, коли будемо стягувати макушечку. Так, макушечка, да? Значить, я беру ось так, підхвачую, отак от. І доходжу до ниточки. А тоді беру і затягую ось так. Гарненько підтягую, зав'язую на вузлики, на бантик і приміряєте, і дивитесь. Якщо вам подобається, то хай так і буде. Ні, ще зашиваєте отут маленьку дирочку. І дивимося, яка у нас вийшла макушечка. Дивіться, гарненька така класна макушечка. Така, як ми колись носили в свої шкільні роки. Це було вісімдесяті, а то й сімдесяті роки. І ось така гарна шапулька у нас у мене вийшла. Ось така. В'яжіть, дорогі мої друзі, радуйте себе, радуйте своїх близьких, своїх діток.